двадцять восьмого березня я записала перший вірш е, «Ну що, брати, проспали волю, вже ваше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани у хату принесуть».
Декламуючи вірші, збирає кошти для Зе Ес У. Дев'ятирічна учениця двадцять п'ятого ліцею Христина Гарасимчук допомагає купити дрони для військовослужбовців. Дівчинка читає поезію українських класиків Тараса Шевченка, Лесі Українки, а також авторські вірші, які написала разом із мамою.
Мене надихнуло, що мама із татом щось робить для Зе Ес У, так і бабуся. Я побачила, що моєму маленькому сердечку щось так хоче допомогти, і я приєдналась до роботи. Я зібрала вісім Mavic три і один Аутель, і п'ять камікадзів дронів. Цей малюнок я намалювала в перший день війни. Я бачила, як гинуть наші захисники. І оці во хвильки, це означає, що нас всіх сторін окружили. Але я люблю свою Україну, і вона ві-, я вірю, що вона переможе.
Родина Гарасимчуків повсякчас допомагає військовослужбовцям на фронті і своїм прикладом надихнули доньку займатися благодійною справою. Мама Наталія підтримує ініціативу Христинки і публікує відео у соціальних мережах. Жінка каже, востаннє її дочка зібрала сто тисяч гривень, які передали спілці волонтерів Прикарпаття. За ці кошти купили дрони для двадцять четвертої окремої механізованої бригади, де служить дядько дівчинки. Ці безпілотники уже допомагають бійцям на фронті.
Почали ми записувати віршики кожен тиждень. Вона вчила, ну вона дуже швидко вчить вірші. Там три-чотири рази вона повторить, вона знає вірш. І ми знімали, і я поширила по своїх групах, в наш платформа Коропець Інфо, тому що ми родом звідти, і ми саме більше допомагаємо захисникам Коропця. Їй получалося, вона за тиждень, от ми ставили ціль дрон. Ми могли назбирати на дрон за три тижні, за місяць. Дрони коштують Mavic три, дві тисячі шістсот тридцять євро. Це, ну, не маленькі гроші, але їй получалося.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Христина Гарасимчук зібрала близько одного мільйона гривень і не зупинятиметься допомагати силам оборони, допоки останній окупант не покине українську землю. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.